В місті було зупинено тридцять сім ліфтів, Держгірпромнагляд перевірку проводив, опломбував тридцять сім ліфтів. тридцять три з них – це закінчення терміну експлуатації, чотири ліфта там фірма «Есфіль» свої провода не так протягнула, то цих чотири ліфта вже запущено. тридцять три будуть стояти, поки ми не виділимо кошти на капітальний ремонт і модернізацію. І коли почнуться роботи, почнуть включати ці ліфти. Тому що по закону вони мають стояти. І це
Не можна так зробити, щоб планово розпочати?
справа в тому, в минулому році повинні були відремонтувати вісімнадцять ліфтів в грудні місяці за співфінансування місцевого бюджету і обласного бюджету. Місцевий бюджет все, все профінансував, в області провели тендер, визначили фірму переможця, виділили кошти. В грудні приїхав Держ... Рівне ліфт, так як вони обслуговують, відключили вісімнадцять ліфтів, вони стояли три тижні, але з них було зроблено тільки три ліфта. Інші кошти зависли і п'ятнадцять ліфтів минулого року перейшли нам в борги на цей рік. Ми зараз їх ремонтуємо вже за власний кошт місцевий. Не співфінансування з областю, а повністю за кошти міста Кузнецовська. На цей рік планується два з половиною мільйони. Мільйон на модернізацію і півтора мільйона на реконструкцію. Модернізація – це на шістнадцять років продовжується термін експлуатації. Ми з коштів капітальних видатків даємо мільйон на вісім ліфтів. Всі інші ліфти будуть йти на реконструкцію на шість років продовження терміну експлуатації. На модернізацію всіх ліфтів коштів міста не вистачить. Тобто ми через шість років знов повернемось. У нас вже є ліфти, які проходили реконструкцію, вже ми повторно проводимо. Місто не молодіє, ліфти також. В Україні ліфти не випускають, теж одна з проблем великих. Так, що в нас по реєстрації? Ще нема?
Сергій Іванович, чи не можна у нас у місті своє підприємство по ремонту ліфтів створити?
Можна, але поки що не буде економічно доцільно, там ліцензію треба. Ну, то це питання треба довго досліджувати. Дуже велика проблема з запчастинами на ліфти, з цією базою запчастин. Бо останній рік, наскільки мені відомо, набагато краще стала працювати ця дільниця, що в місті Кузнецовську Рівне ліфт. Набагато менше нарікань на роботу ліфтів. Якщо раніше кожну оперативку зранку доповідали, що стоїть там дванадцять ліфтів, то зараз один ліфт.
Ну, вони швидше стали.
Дуже рідко буває, що два ліфти стоять. Такого я от за останні три місяці не пам'ятаю. Тільки оце як Держгірпромнагляд відключив, то зупинилось так багато ліфтів. А так всі зауваження усувають своєчасно. Тому, можливо, коли добре працює підприємство, нащо нам бити горшки.